Головними своїми суперниками у цій передвиборчій кампанії Сергій Березенко називає бідність і соціальну незахищеність.
Саме це і було каталізатором тих великих черг, які були створені біля наметів з роздачі продуктів, тому що у людей дійсно сьогодні проблема.
Але навіть бідність не можна принижувати. Саме тактика приниження, обрана Геннадієм Корбаном, його і підвела, переконаний Березенко.
Це виглядало як ну, приниження, тому що публічно заявлялося, що чернігівці голодні, бідні, нещасні. Людину не можна ображати. Це найголовніше, це основа.
Березенко обіцяє працювати над виправленням того, на чому зіграв у передвиборчій кампанії його головний конкурент. Роботу, розпочату в Раді регіонального розвитку, продовжить як народний депутат.
Я зустрінуся обов'язково з усіма очільниками міста і попробуємо зробити, ну, певний план дій наступний, які ми повинні зробити для того, щоб змінити ті проблеми, які на сьогодні в Чернігові повно. А ми їх дуже чітко охарактеризували. Робота, безумовно, Чернігів туристичний, транспортна проблема, тролейбуси і вирішення великої кількості ще тих питань, які сформулювали люди.
А от у парламенті найперше, що зробить, це почне роботу за відміну мажоритарки, щоб ні у кого не було спокуси влаштовувати такі вибори, як у Чернігові. А ще хотів би переглянути законодавчу оплату праці агітаторам, щоб все було офіційно і більше не виникало прецедентів.
Щоб визначили, чи може бути офіційна плата агітаторам, чи не може бути. Бо в законі це не передбачено. Але ми ж знаємо, ну давайте об'єктивно. Ну, люди отримують плату за те, що працюють в наметах, за те, що займаються агітаційною роботою. Ну, це можна приховати, це можна не говорити про це, але це факт.
Принагідно Березенко дякує конкурентам по виборах у 205-му окрузі, тим, що вели себе чесно, за те, що вони вели себе саме так.